Канюк вроді би, да? Вроді би канюк, тихо, тихо, тихо. Тільки що стояв, дивіться. Бачите, парить. От що він там може бачити? Дивіться. А? Породний канюк чи ні? Пішов. Що він там може бачити? Розкажу вам. Це на території там промисловий такий центр. Не буду говорити, що там. Вже зруйнований, тому що він ще побудований при Союзі. Там пустир. Я бачите, він же щось бачить там. В пустирі, щось там він бачить. Що там може бути? Дивіться. Там мишу зразу він там не знайде. Там такі руїни, розвалини, всяке таке. Заєць може там бути. Заєць зараз лежить вдень. Може там куропатки бігають, фазани навряд. Це я замітив, чесно кажучи, вже хвилин 10 назад. А думаю, а ну, може так мені здається. Ні, не здається. Літає, десь там кружляє і зависає. Так. А це я корисне з приємним. Там ще двійка. Прямо наді мною, як книжка пише, бачите? Прямо наді мною. З роботи приїхав, час трошечки є, там так підкинув легесенько. Ні, польоту не було, не піднімалось. На тій висоті воно такі. Он двойки тільки задерлася. Двойки тільки задерлася. А ці як були на цій висоті, на такі, на маленькі, так і залишилися. Так, а де ж канюк? Вже пішов, мабуть, да? Ох, цікаво було спостерігати. Ну, в полі там я розумію, в полі зависає, бачить там якусь собі жертву. А тут чого? Що він там бачить? Так, добре. Хороший вітерець, знаєте? Такий гарний вітерець. Мої ледарі, лінтяї.
Ну, правильно роблять, стоп, які ледарі, які лінтяї. Ні, це вже мудрі голуби. Правильно роблять. Горить димка. Горить димка. І діло до вечора, вони все це добре відчувають. Вони добре все це відчувають, вони все це добре знають вже. Там, можливо, не всі знають, але половина з них, які добре знають, що вони там роблять у небі і що треба робити, щоб вдома сісти. А та двійка, ви бачите, що вона не розуміє, що вище не треба сьогодні. Так, добре. Нехай. Так, все добре. Все добре. Чим все добре? А нема нічого такого непередбаченого. Я так боявся, що вони трошки, думаю, зараз зашиються вже після обід. Я десь в половині третього їх підкинув. Це вже пізно, але так. Опять починає кукурікати. Але так, підкинув, так, знаєте, з легонька. Взяв туди багато, понакидав таких якорів, які минулий раз вони не піднімалися. От, наприклад, цей голуб, хто слідкував, він зразу сів. Оцей голуб зразу сів. Тоді не піднімався. Зараз покажу. Оцей голуб теж зразу сів. Там має два голуби, що два збоку. Так що ви бачите, що здоровий глузд сьогодні переміг. Сіли вони. Так, стоп, стоп, мовчу. Мовчу, бо ще не сіли вони. Мовчу, бо ще не сіли. Це вони трошки опустилися. Викинули парашута. Опустились, викинули парашута. Це що, знов піднімаються чи що? Я думав, буде посадка, хто включив камеру. Ні. Стоп, стоп. Ах, йолки-палки. Ви бачите, ні, не сідають. Не сідають. Не сідають. Так, виключаю камеру. Я думав, що зніму посадку, щоб не тратити ваш час. Так, ну думаю, сядуть. Думаю, сядуть вже.
Ось, дивіться, як він косить. Да, я вам обіцяв, дивіться. Бачите? Ай-яй-яй-яй-яй. Який же в тебе поганий хазяїн. Ай-яй-яй-яй-яй. Бачили, як підкашує? Не годиться, це не годиться. Це там линька ще не закінчилась. Він хоч і маленький, це голубочка. Але, мабуть, там якісь є негаразди. Бачите, що вона не може ним, цим крилом працювати наповну. Не може. Так. Ти дивишся, що опять не сядуть? Тут якихось 150-100 метрів. І це вони так лавірують. Від 150 до 70. Плюс-мінус 5 сантиметрів. Для критиків кажу. Опять пішли вверх, ви бачили? А йолки-палки. Хочу ж так зазняти їх посадочку. А вони не дають. Тільки-тільки ось шасі відкрили. І опять їх туди потягнуло вверх. Задуває, задуває вверх. Парашутики відкрили. Не вміють користуватися парашутами. Таке висновок. Парашут відкривають, його туди задуває вверх і вони. Ну дивіться, цей голуб, от він останній раз, два рази я кидав, він сідав. По-моєму, раз на камеру він попав, що він сідав. Дивіться, сьогодні він, будь ласка. Бачите, що таке компанія? Я знаю, що в нього нема бажання цього голуба сьогодні літати. Це в мене бажання є, що він політав, а в нього немає. Він зараз таки там трошечки не в формі, скажімо так. Давно я не чіпав його. Він такий сьогодні не в формі. Але він так бачить, що я маю велике бажання, що він політав, то він вже так терпить мене. Так, ну, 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 о, опять посадочку пішли. Пішли на посадочку опять, давай, давай, давай. Ну, це такі, це ж не польоти, це просто так, вони задовольняють мої прихоті. Кину так. Хай часок політають. А ви знаєте, часок може і бути. Я ж півтретього кинув, до зараз вже 20 минут четвертого. Да, часок і буде. На такій висоті оце, ну. Бачили таке? Добре, добре, нехай. Якщо прилетить якесь стерво, то вони тут два взмахи і вже тут будуть у бур'янах десь. А тут і я з проводами. Десь, о, нема, нема посадки, так. Виключу камеру. То набридли вони мені вже дразняться. Так, включив камеру. Годинка. Ото рівно годинка зараз. Рівно годинка.
Ви знаєте, наче вони поприв'язувані там. Ні вверх, ні вниз. Оце на цій висоті, оце на якихось там метрів 80, мабуть. Ні вверх, ні вниз. Ну, одним словом, мене це влаштовує. Гляньте, це рябохвости також тут. Ну, я так розумію, що сьогодні якоря перемогли. Бо ви були відривалися туди вгору 2-4 штучки такі. Ну, бачите, теж воно хоче, бачите, хоче воно задертися. Але все рівно так задереться, а потім до стайки примикає. Сьогодні якоря працюють краще, ніж льотчики. Якоря сьогодні працюють краще. Так бува розділилися і все рівно верхні опускаються до нижніх. Це добре. Воно, бачите, о. Годинка. Годинка на такій висоті це так. Це так, помилувати душу. Тобто в мене трошки спокій на душі, тому що я знаю, що. Так, стоп, що ж накінчився день, я зараз накаркаю. То я зараз накаркаю. Вон якийсь там один. По-моєму, сплошнячок. Да, по-моєму, це сплошна голубочка. Там в мене три своїх сплошних. Я їх в небі не розрізняю, чесно кажучи. Ну, вже так при посадці розрізню, але отам, коли в них хвости всі зібрані в лопатку, то я не розрізню там. Один на польоту. Ось також сплошняк, бачите, я казав вам, що я сплошняків якось так, якось до них дивлюсь, дивлюсь на них косо, на цих сплошняків, а вони мене перемагають, тому що кожен раз, кожен рік в стаї появляються такі талановиті літуни, сплошняки, що перемагає льотні якості їхні перемагають над хвостом. Так що льотні якості це саме сильний аргумент. Це козир. Це козир. Голубі, вони добре знають. Вони кожен добре знає, що козир, щоб залишитися в цій будці, козирний аргумент це льотні якості. Показали, залишилися. А не показали, то їх десь або заносить, або з'їдає, або ще щось, або ще щось. Так що, так, все. Все виключив, то багато говорю. Так, ну цього я і опасався, я вам скажу. Я цього і опасався. Бачите, нижня стайка зараз сяде. Нижня стайка зараз сяде.
А вверху там залишилася воно п'ятірка, да? Чи шестірка? Да, зараз тут сімівка сяде. Ось, будь ласка, рябохвостий. Бачите, казав? Я казав, що повинен був сісти вже давно. А він вже, бачите, трошки сьогодні затримався. Він сьогодні затримався. Так, сідай через мою голову, бо за мною будка, туди вони через мене сідають. До речі, бачите, все два літуни сідають. Ось білохвостий. Це системний літун. І рябий. Бачите, сідають, бачите? Вони свою службу добре знають, що треба сісти. А ті он. А ті он. 3, 6, 8, да? Я зараз маю вільний час. Собачкам варю їсти. Та я тут сижу і кайфую. Ай-яй-яй. Погано, що задеруться. Не повинні задертися, не повинні. Лідери сіли. Мають і вони сісти. Не повинні. Ось рябохвостий теж такий темно-синій голубок, отличний голубок. По дуже хороших голубях, дуже хороших голубях. У мене є ця лінія. Ну, батьківські пари є, і в них є вже діти, внуки є. Це прекрасний. Це прекрасний голуб. Ну, що рябохвостий? Ну то що ж, рябохвостий. Зате я легше його читаю вгорі. Зате я легше його читаю. Безпомилково. Так. А там що? Не хочуть сідати, да? Ёлки-палки. Ёлки-палки. Ну добре, хоч не високо. <clears throat> Так, вдається ось розгадка. До чого я маю на увазі? Що я маю на увазі? Сніг, бачите? Сніг пішов. Сніжок пішов. Он через це вони, мабуть, сьогодні не задирались високо. Так що це мені повезло. Це, виявляється, не моя майстерність, я просто так співпало. Я думав, що вони з якорями не підуть високо. А я думаю, вони не пішли високо через те, що непогода. Ось вони чи відчували її, чи, можливо, там вгорі відчували. Бачите, сніжок пішов. Сніг пішов, оно воно що, от і добре. Так, синій одна збоку літав.
Синій по одній літав, це взагалі голубок класний, да? Ось він той раз сів у мене дуже швидко. Я думаю, а ну кину його. Він швидко знов сяде, ага, якраз. І три сплошняка, да? Будь ласка, три сплошняка, чотири навіть. Ну то сині, то я не називаю сплошними, там у них вилки вставки є. Ось, а? От і добре. От і добре. Ай ви мої хороші. Ай ви мої хороші. Як вони берегли сьогодні мої нерви. Вже не перший раз так, молодці. Так, залітаємо на годівлю. Зараз буду давати водичку свіженьку. Сніг добре повалив, ви знаєте? Сніг добрячий такий повалив воно. Що, не голодні чи що? Ви не голодні, так? Да? Не голодні. Так би зараз стрибнули туди, бачите? І погляньте ще, що, яка поведінка. Що говорить про ястреба. Не лякає їх сидіння на будці, бачите чи ні? Раніше тільки ногами торкнулися і зразу ховаються, не тільки в вольєр, ховаються навіть в будку. А це, дивіться, сидять. Сидять. То що я думаю, що трошки нам полегшило з ястребом, да? З ястребом нам полегшило. Да, сніг валить капітально. Дивіться, он була причина в чому. Бачите? Оце була вам причина. Так, все. Кінець фільму. Всім пока, всім миру.